Розбираємо наступну умову. Є ромб А, Б, С, Д і є коло. Причому вони розміщені таким чином, що сторона ромба є діаметром кола. Відомо, що довжина цього кола 12π, а також відомо, що відрізочок АО такий, як відрізок АК. Знайти потрібно радіус кола, знайти потрібно БД і знайти потрібно висоту ромба. Розбираємося з усім цим. Перш за все, мені треба знайти ОА, а ОА – це радіус кола. Звідки я можу знайти радіус кола? Радіус кола можу я знайти з того, що нам дається довжина кола 12π. Для того, щоб знайти радіус, треба знати формулу довжини кола. І формула довжини кола у вас є на шпаргалці, вона написана ось таким чином. Там намальоване коло і намальована довжина кола, буква L дорівнює 2π множиться на R. Тобто я дивлюся, якщо в мене тепер довжина кола 12π, а за формулою довжина кола 2πr, то я звідси можу знайти R. І R у мене буде дорівнювати 6. Тобто перше завдання ми розв'язали: довжина відрізка ОА, а це якраз і радіус кола, буде 6. Я його перенесу сюди. Ось тут у мене 6. Далі мені потрібно шукати діагональ БД паралелограма. Проведу цю діагональ. Якщо тепер я роздивлюся і розберуся, спочатку давайте ми з вами розберемося із оцим трикутничком. В цьому трикутнику дві сторони рівні за умовою, а оці дві сторони будуть рівні як радіуси. Отже, в трикутнику АКО будуть рівні всі три сторони, отже, він рівносторонній. А якщо він рівносторонній, то кут у ньому 60 градусів. Якщо я тепер зайду в трикутник АБД, і оскільки сторони ромба рівні, кут при вершині 60, то кут при основі цього трикутника буде теж 60. Виходить, що трикутник АБД теж рівносторонній. Сторону цього трикутника ми можемо знайти. Це відрізочок АД, а відрізочок АД у нас 12. Тому БД буде 12.
Залишається знаходити висоту ромба. Висота ромба – це якщо я проведу в трикутнику АБД висоту, в моєму рівносторонньому трикутнику я проведу висоту, то це, по суті, буде висота ромба. Тобто мені треба знаходити відрізочок БО. Для того, щоб знайти відрізок БО, а я тільки що сказала, що він буде одночасно висотою рівностороннього трикутника, то тут варто використати формулу. Її немає на шпаргалці, її бажано вивчити, тому що вона дуже широко, дуже часто використовується, особливо в стереометрії при розв'язуванні стереометричних задач. І вона записується таким чином. H дорівнює А коренів з 3 поділено на 2. Будь ласочка, вивчіть цю формулу, не полінуйтеся, вона вам стане в нагоді багато разів. Я підставляю в цю формулу тепер. Сторона у мене, ми сказали, 12. Домножаю на корінь з 3 і ділю на 2. Або це буде 6 коренів із 3. Отже, я маю третю відповідь. Я знайшла висоту ромба, і це буде 6 коренів із 3. Ну що ж, на цьому я буду завершувати розбір завдань на встановлення відповідностей із геометрії. Ми з вами розв'язали близько 70% таких задач. Ну, а я вам бажаю традиційно вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними.